І, зокрема, зараз зосередимо свою увагу на Бахмутському напрямку, в тому числі і населеному пункті Часів Яр. Володимир Назаренко «Сонечко», офіцер артилерії четвертої бригади «Рубіж» Нацгвардії України, вже є з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас.
Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися.
Пане Володимире, хочемо розпитати, якою є зараз оперативна ситуація там, де ваша бригада виконує завдання, як себе поводить ворог?
Мої побратими, які зараз виконують задачі, кажуть, що ситуація лишається максимально напруженою. Ворог ні на годину, ні на день не вщухають обстріли. І коли ми кажемо про обстріли, ми маємо чітко розуміти, що це тривають бойові зіткнення, так чи інакше. Ворог хаотично бомбардує мирні території, колись мирні території, ближні, дальні тили, використовуючи величезну кількість боєприпасів. І ми чітко маємо розуміти, що кожне застосування ворогом артилерії, кожне застосування будь-якого озброєння – це є бойова сутичка, бойове зіткнення, бойова сутичка. Ми, я як представник підрозділів артилерії четвертої бригади Національної гвардії, розумію прекрасно, що наша відповідальність артилеристів – це є контрбатарейна боротьба, контрбатарейна дуель. Тому коли ворог починає завдавати, і, на жаль, ці обстріли, знову ж таки, повторюсь, не вщухають, ми маємо максимально швидко, і тут дякую нашим побратимам з пілотам Б П Л А, розвідникам різного там коптерів, які допомагають нам швидко виявляти і відпрацьовувати на контрбатарейну боротьбу по ворожій артилерії, яка фактично бомбардує все, що є, на жаль, в зоні досягаємості. Це від, ну, зокрема, вісімдесят другий міномет, ми чітко знаємо тактико-технічні характеристики, це там до чотирьох кілометрів, дивлячись від боєприпасу, і вже більше калібри, більша дальність, яку ворог може собі дозволяти, бомбардувати. Але, знову ж таки, тут і неодмінно чекаємо, коли надійде західна допомога ще більшій кількості, зокрема, боєприпаси до артилерії, адже наша артилерія точніше, швидше, вправніше, край легше наводити, вона точніше і відпрацьовувати по ворожим, по ворожим гарматам для того, щоб все ж таки ворог безкарно не бомбардував і навпаки максимально знищувати і досягати нашої переваги в вогневій потужності. Адже ем, сума, скажімо так, факторів переваг в бронетехніці, в артилерії, в боєприпасах загалом призводять до того, що ворог несе все більше і більше, буде нести все більше і більше поразки. Зараз ми чітко розуміємо, що по лінії фронту ворог максимально широким фронтом пробує просуватися. В дев'яноста дев'яти випадках зі ста ворог терпить невдачі, незважаючи на ту підготовку, яку він проводить, ті дії. Але І це показує, що перемога в оборонних боях за силами оборони України в більшості.
Власне, озброєння та військова техніка, яка має надійти, сподіваємось, найближчим часом від міжнародних партнерів. До слова, напередодні у нашому ефірі ми стежили за ситуацією у Сенаті, за голосуванням щодо підтримки Сполучених Штатів Америки для України. Вплине на ситуацію по всій лінії фронту, чи нам зараз потрібно точково зосередити і підкріпити окремі напрями, ось на вашу думку?
Загалом нам потрібно збільшення вогневої потужності для того, щоб ворог ніс ще більше втрати. Навіть один набій, він прийде на користь для сил оборони, тому що він, його можна застосовувати для того, щоб знищувати ворога. Як кажуть, концентрація вогневої потужності сил оборони дозволяє ще більше перемелювати ворога в його спробах просуватися то в одній, то в іншій, то в третій точці. Повторюсь, ворог зосередив свої зусилля по багатьом напрямкам, пробувати просуватися, шукати деякі слабкі точки. В нього в більшості, повторюсь, випадків не виходить це. Він несе втрати, незважаючи на ту підготовку, яку він проводить, незважаючи на ту концентрацію сил, спроби накопичення, спроби е- завдавання вогневих впливів. Але в більшості випадків, повторююся, ворог, накопичившись, несе втрати. В спробах якихось маневрів він несе втрати. І боєприпаси, додаткові боєприпаси, ще більше боєприпаси дозволять нам ще в більших кількостях завдавати ударів по ворогу і знищувати ворога, тобто виматувати ворога так, щоб він, в принципі, відмовився від ідей про спроб просування.
Пане Володимире, на цій ділянці, де перебуваєте ви і також ваша бригада, Збройні сили України є в позиції оборони чи все ж таки в позиції активної оборони?
Сучасна війна вимагає все ж таки динамічності, і коли е, сила, ворог має перевагу в кількості, в живій силі, в бронетехніці, в боєприпасах, в будь-якому випадку сили оборони мають знаходити е, все для того, щоб найбільшим пріоритетом це зберегти життя і кожного українського героя, кожного українського солдата. Це є найбільшим пріоритетом. Загалом сил оборони і, зокрема, командування нашої бригади так само ставить це найбільший пріоритет. І е, використовувати всі можливості технічних засобів, координації, е, новітнього озброєння, розвідданих, взаємодії різних підрозділів, різних бригад, загалом сил оборони для того, щоб в умовах максимально забезпечити безпеку кожного українського бійця і перемолоти якомога більше сил ворога.
Ось активна оборона – це те, коли ми не лише обороняємося, але й при нагоді, при можливості спробуємо, пробуємо прорвати лінію зіткнення. Після просування ось Що першочергово роблять військові Російської Федерації, якщо нам вдається відбивати цю територію? Чи вони будують фортифікаційні споруди, окопуються? Ось які дії одразу після певного просування, а після цього, знову ж таки, коли повертаються на позиції українські військові і відбивають ту територію, де було просування попередньо Російської Федерації?
Ми чітко маємо розуміти, що, на жаль, специфіка сучасної війни – це фактично бої, бої за сотні метрів, адже, на жаль, ворог активно фортифікується, ви правильно сказали, на жаль, ворог активно окапується і фактично це бої йдуть за сотні метрів. Ворог застосовує ту тактику, яку він опробував у двадцять другому році, тобто вогняного валу, величезним впливом артилерії. Тут, знову ж таки, повторююсь, ми як підрозділи артилерії маємо працювати на контрбатарейну боротьбу, вишуковувати і знищувати ворожі гармати, не давати ворогу працювати. І ворог намагається, знову ж таки, технологічно застосовувати, тобто він давно почав використовувати ударні Б П Л А, F P V-дрони, F P V-коптери, тощо, тощо. І в цих умовах, знову ж таки, вирішальним грає координація, концентрація і вміння перемагати, перемелювати ворога, не давати йому можливість здійснювати будь-які маневри, будь-які пересування, підходи резервів.
Ну і чи можна констатувати, вже так підсумовуючи нашу розмову, що найбільшою перевагою зараз, якщо, звичайно, вона є, в Російської Федерації, це авіація та керовані авіаційні бомби?
Це, на жаль, ворог їх почав використовувати вже там протягом багатьох-багатьох місяців, якщо не років. І нещодавно читав, що десь він використовує в тому числі керовані авіабомби майже три тисячі кілограм. Це величезна кількість вибухівки, яка вона руйнує. І ворог це просто вдосконалює свою тактику вогняного валу, коли все просто бомбардує, руйнує. Але, на жаль, в сучасних умовах ворог, крім того, що бомбардує, знищує мирні населені пункти, села, посадки, він так само, на жаль, пробує працювати прицільно, точково, хоча не радянське озброєння, яке вони накопичили, Радянська імперія, ні той металобрухт, він не створений для точкового, високоточного, але вони намагаються це робити. І в цих умовах ми маємо бути ще точніші, ще вправніші, ще швидші, щоб не залишати ворогу шансів. І тут в першу чергу хотів би подякувати зусиллям тисяч і тисяч українських героїв, які роблять це можливо в ці хвилини.
Пане Володимире, дякуємо за роз'яснення, за те, що знайшли можливість, навіть перебуваючи на лінії фронту, доєднатись до нашого ефіру. Володимир Назаренко, Сонечко, це офіцер артилерії четвертої бригади «Рубіж» Нацгвардії України. Ось.